Полудень на Українському радіо Чернігів.
З 1 січня компенсацію на ремонт житла, пошкодженого внаслідок повномасштабного вторгнення РФ, отримують ті, хто раніше зробив його за власний кошт. Це передбачає ухвалений Верховною Радою на початку жовтня 2023 року законопроєкт номер 163. Про те, яким чином це можна зробити, хто з Чернігівщини скористався цією можливістю чи ще не скористався, ми поговоримо із виконувачем обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергієм Куренею. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отож, пане Сергію, що це за новації з 1 січня і чи вже набрали вони чинності?
Так, дійсно, загальний процес єВідновлення, який передбачає надання державних компенсацій населенню за пошкоджене та знищене майно, безумовно передбачає і такий вид компенсації, як надання коштів за ремонти, проведені власноруч. Тобто зараз ми маємо вид компенсації за пошкоджене майно, яке можна відновити шляхом поточного чи капітального ремонту, вид компенсації за знищене майно, яке надається шляхом оформлення житлового сертифікату, і маємо це ще один вид компенсації, який, власне, є новим, це надання грошової допомоги за проведені ремонти. Але тут є один момент, що реєстр пошкодженого та знищеного майна, він зараз доопрацьовується в зв'язку з введенням цієї функції. Тобто для того, щоб людина могла подати заяву саме на цей вид компенсації, зараз проводяться певні технічні роботи на базовому інтерфейсі «Дія», реєстру пошкодженого та знищеного майна, і як тільки ці технічні функції запрацюють, людина вже зможе подати заявку і на цей вид компенсації.
Тобто наразі це технічно неможливо, так? Тобто ще доопрацьовується.
Наразі ведуться технічні роботи для того, щоб можна було реалізувати це в програмному функціоналі мобільного додатку «Дія» та в електронному кабінеті посадової особи РПЗН.
Теоретично ми можемо вже поговорити, як ця процедура виглядатиме, що слід робити і про що вже варто потурбуватись зараз?
Порядок виплат компенсацій, він, в принципі, вже виписаний частково в законі про надання компенсації населенню. Передбачатиме він, в принципі, подібний алгоритм до інших видів компенсацій, тобто людина однозначно буде подавати інформаційне повідомлення, якщо вона цього ще не зробила. Однозначно людина буде подавати заяву на отримання компенсації, скоріш за все, це буде так само через Дію. Можливо, там до цього процесу підключаться ЦНАПи та нотаріуси. Однозначно цю заяву буде розглядати відповідна комісія органу місцевого самоврядування і, відповідно, нарахування коштів буде здійснюватись на спеціальні електронні рахунки, які людина має відкрити в банках-партнерах державної програми єВідновлення.
Те, що було і при будь-яких виплатах компенсацій інших за пошкоджене житло.
Так, тобто загальна процедура, я думаю, вона буде така сама. Але ж якщо говорити за якісь там нюанси цього процесу, аспекти, це вже буде зрозуміло, коли з'являться перші кейси, тобто коли люди якісь вже подадуть заяву на цей вид компенсації, коли вже комісії почнуть працювати з цими заявами, тоді вже буде більш-менш зрозуміло, як людям діяти в цій ситуації, що готувати і що, як подавати.
Це йдеться про житло, яке вже виглядає відбудованим, тобто його вже відбудували самотужки жителі. Як довести, що це житло було зруйноване, чи це була робота, яку провели раніше ці комісії? От що вже варто знати тим, хто відбудував самостійно свої оселі?
По-перше, я ж кажу, тут треба чекати офіційних порядків для комісії від Мінрегіону. Але ж документом, який фіксує факт руйнування чи пошкодження об'єкту нерухомого майна, є акт комісійного або візуального обстеження. Тобто, фактично, це базовий документ, який фіксує певні пошкодження чи руйнування на об'єкті. Тобто, якщо він є, можна стверджувати, що цей об'єкт був пошкоджений, зруйнований, і людина його відновила там в ході певного часу, і вона може претендувати на кошти за це відновлення. Якщо такого документу нема, ну тоді, звісно, як довести, що цей об'єкт був пошкоджений чи зруйнований.
Тобто у будь-якому разі необхідна була попередня оцінка комісії про пошкодження ще на тому етапі, коли житло було зруйноване, так?
Так, в принципі, у нас всі пошкоджені та знищені об'єкти так чи інакше обстежені або актами візуального обстеження, або актами комісійного. Тобто це процес триває, ну, фактично з весни 22-го року. Лише коли Чернігів стріляли, тоді вже комісії проводили акти візуального обстеження, фіксували ці всі руйнування, пошкодження. І це, в принципі, логічно, це якби унеможливлює факт зловживання на фоні цих компенсацій.
Ну, але війна продовжується, на жаль, і суботній обстріл України з боку РФ, і уламки, які пошкодили будівлі в одному з мікрорайонів Чернігова.
Так, дивіться, ну це вже якби стосується більше того виду компенсації за вже пошкоджене майно, да, яке надається для проведення ремонтів, але ж воно передбачає можливість і повторних компенсацій, якщо там були зафіксовані повторні руйнування одного і того самого об'єкту.
Угу.
Просто в такому випадку комісія знову складає акт обстеження, знову вносить його в РПЗМ, людина знову подає заяву і розглядають уже на основі нової ситуації, ну, відповідно, так само надають гроші на відновлення цього об'єкту.
Щодо того законопроєкту, про який ми говоримо, саме про компенсацію за самотужки відновлене житло, чи відомо вже, який розмір компенсації? Чи це буде частковий, чи повний?
Ще не зовсім зрозуміло, яка там буде точна процедура, ще не зовсім зрозуміло, які там документи будуть вимагатись від громадян в якості підтверджуючих матеріалів.
Угу.
Тут треба чекати офіційного запуску цієї процедури і якихось офіційних алгоритмів від міністерства.
Чи відомо вже, ну, можливо, якісь попередні анонси від міністерства, коли орієнтовно запрацює ця система, коли вже можна подавати документацію?
Так, ми спілкувалися з представниками команди, яка займається подальшим розвитком РПЗМ найближчим часом.
Переходимо тоді до інших видів компенсацій, які наразі можливі на Чернігівщині, чим користуються постраждалі жителі і скільки вже от компенсовано на Чернігівщині за пошкоджене житло.
Так, як показує практика, уже хоча і пройшло досить багато часу, але люди навіть продовжують зараз подавати заяви. Якщо говорити про пошкоджене майно, у нас по області всього подано 3398 заяв, майже 3400.
Заяв за пошкоджене чи повністю зруйноване?
Це пошкоджене, це тільки по пошкоджене, так.
Чи це загальна? Угу.
З цієї кількості вже 1558 заяв опрацьовані повністю. Це, власне, ті заяви, які отримали виплату у вигляді грошових компенсацій на суму майже 215 мільйонів. І, крім того, ще хотів зазначити, що зараз вже, з кінця минулого року триває процес надання коштів на проведення капітальних ремонтів. Це там, де гранична сума 500 тисяч. І цей вид компенсації, він передбачає надання грошей в два етапи. Тобто перший етап – це 70% від загальної суми нарахованої компенсації. Після, скажімо так, проведення ремонтних робіт на ці кошти людина подає повідомлення через Дію. Орган місцевого самоврядування верифікує проведені роботи, і тільки після цього надходить залишок 30%. Так от у нас цей процес уже теж в динамічному розвитку. У нас по першому платежу вже відпрацьовано 87 заяв. Це іменно по капітальним ремонтам. І виплачено коштів на суму майже 70 мільйонів. Тобто, якщо говорити за всі кошти, виплачені по пошкодженому майну, це у нас майже 274 мільйони. І якщо там говорити про те, що люди на цю суму вже щось зробили, вже щось відремонтували, то я думаю, це досить така суттєва допомога.
Це йдеться взагалі про відбудову, про допомогу з держави, от саме людям, яких житло постраждало.
Да, це конкретно ця сума, яка була виплачена людям на проведення відновлювальних робіт за пошкоджене майно.
Це приватні зазвичай будинки, чи це багатоповерхівки, це повністю зруйновані, чи частково пошкоджені, можливо, там вікна вилетіли.
Різні. Дивіться, там статистика досить різноманітна.
Що?
Тобто, якщо ми говоримо за пошкоджене майно, це і приватний сектор, і багатоповерхівки, і гуртожитки там є. Ну, тобто спектр, скажімо так, нерухомого майна, яке постраждало так чи інакше, досить широкий. А якщо говорити про знищене майно, тут теж він зараз почав розвиватись. У нас всього по знищеному майну подано вже 521 заява. І дійсно, ще буквально декілька тижнів там було в районі 400, зараз уже 500. Тобто люди продовжують, продовжують подавати їх. З цих 521 заяв вже сформовано 103 житлових сертифіката. Це ті заяви, які вже повністю опрацьовані, і та кількість людей, яка вже отримала їх у своєму мобільному додатку «Дія». Загальна вартість таких житлових сертифікатів наразі становить 143 мільйона.
Скільки з цих житлових сертифікатів вже придбано житла?
За нашою інформацією, повністю ще не реалізовано жодного. Да.
Чому?
Якщо раніше ми там не могли переглядати статистику саме по реалізації житлових сертифікатів, то буквально от на днях уже в реєстрі з'явився цей функціонал, і ми можемо відслідковувати показник реалізації. Сам процес реалізації житлового сертифіката, він став Можливий, фактично з нового року. Тобто перед новим роком нотаріуси пройшли відповідне навчання, їх почали підключати до цієї системи, і десь там з початку січня вони вже почали працювати з людьми в частині припинення речових прав на знищене майно, і відповідно оформлення договору куплі-продажі за житловим сертифікатом. Тут варто зазначити, що не всі нотаріуси працюють з цією програмою. Тобто не у кожного нотаріуса людина зможе оформити договір купівлі-продажу за житловим сертифікатом. Переглянути перелік таких нотаріусів можна на офіційному сайті renovation.gov.ua або на Дії. Там є окрема силочка, там можна глянути, які там по Чернігівській області нотаріуси підключені.
Скільки в нас загалом таких нотаріусів на Чернігівщині?
Станом на минулий тиждень у нас було підключено 7 нотаріусів по Чернігову і 1 нотаріус в Ніжині. Але ж, я думаю, ця цифра буде поступово зростати, тому що нотаріусів багато. Я думаю, більша частина все-таки підключиться, тому що на перспективу це досить великий об'єм роботи буде.
Якщо говорити про сертифікати, то географічно де вони надані? Це Чернігів?
Звичайно, це там, де була зосереджена велика кількість пошкодженого і знищеного майна. Тобто це Чернігів, мікрорайон Бобровиця, Лісковиця, Подусовка. Якщо за громади, це Іванівка, Ягідне, Новий Білоус, Киїнка, Киселівка. Так от, тут у людей виникає досить багато міфів, в першу чергу, про земельні ділянки. Ще хотілося б додатково заакцентувати увагу людей, що якщо людина претендує на житловий сертифікат, законодавство зобов'язує на певному етапі припинити право власності на зруйнований, знищений об'єкт. Це якби є логічним, тому що його вже фізично не існує, тому відповідно для того, щоб отримати житловий сертифікат на інше житло, треба припинити право власності на знищене.
Тобто місце, де було зруйновано будинок, вже не належить господарю, якщо він має сертифікат, правильно?
Ні, тут якраз от не зовсім розуміють люди, це стосується не місця.
Угу.
Тобто, по-перше, припиняти право власності треба вже після отримання житлового сертифікату перед купівлею нового житла. Тобто не треба робити це раніше, не треба за цього переживати. Людина отримала житловий сертифікат, вона може півроку, рік шукати нове житло, яке там їй погодяться продати за житловий сертифікат, і перед продажею вона може припинити право власності на знищений об'єкт і, відповідно, реалізувати житловий сертифікат. Але ж припиняється право власності на знищену будівлю. Це не стосується земельної ділянки під нею. Земельна ділянка як була, так і залишається у власності громадянина.
Щодо самих сертифікатів на придбання житла, яка максимальна сума надається? Як це все вираховується? Чи це фіксована сума для придбання?
Ні, ця сума не фіксована, вона вираховується окремо для кожного об'єкту нерухомості, відповідно формули, закладеної в постанові Кабінету міністрів номер 600. Ця формула вона передбачає ряд регіональних коефіцієнтів, передбачають певні коефіцієнти за рік побудови житла, ну і відповідно технічні параметри Метраж, площа, все інше.
Залежно від того, який будинок був до цього, так?
Да. Якщо говорити про села, ну, в середньому розмір житлового сертифікату десь коливається від 1 400 000 до 1 600 000.
Це по селах, у містах. От цей еквівалент, він інший.
Там інші коефіцієнти, тому, відповідно, сума буде трошки інша, але ж все одно нараховується відповідно формула. Тобто тут якісь корупційні ризики, вони зведені до мінімуму, просто вбиваються технічні параметри і оці от регіональні коефіцієнти. Відповідно, сертифікат, він якраз і нараховується на цю суму, вираховану по цій формулі. І, відповідно, людина, яка буде купувати нове житло, вона може розраховувати на суму сертифікату, але ж вона може докласти і свої кошти для того, щоб купити щось більше, краще.
Скажіть, а термін дії цей сертифікат має?
5 років.
5 років.
Ну і також ж людина, яка вже купила житло за сертифікатом,
Нагадаю, в області таких ще немає.
ще немає, але у нас близько 10 заявників, вони знаходяться в процесі оформлення договорів. Це, знаю з неофіційних джерел, це те, що нам казали громадські організації, які там надають безкоштовну правову юридичну підтримку, що нам казали нотаріуси, які там вже працюють з цими людьми, десь близько 10, можливо, зараз уже і більше людей, які зараз знайшли продавця, причому деякі навіть не на первинному, а на вторинному ринку, які зараз працюють над цим питанням. Технічно це виглядає так, що людина припиняє у державного реєстратора або нотаріуса право власності на знищений об'єкт. Потім в цей же день навіть у того ж самого нотаріуса може оформити договір куплі-продажу. В договорі нотаріус зазначає форму оплати, там житловий сертифікат, і реквізити рахунку, на які ці гроші прийдуть продавцю. І продавець протягом 5 днів після завершення угоди отримає ці гроші на свої електронні рахунки. Єдине, що тут треба знати, що ці гроші вони мають бути заброньовані отримувачем житлового сертифікату за певний час. Тобто для того, щоб договір купівлі-продажу прийшов, гроші треба попередньо забронювати через Дію. Це робиться для того, щоб ця сума зафіксувалась в бюджеті і внаслідок якихось там коливань його все-таки була виплачена продавцю.
Пане Сергію, на завершення давайте ще раз пояснимо, як взагалі можна отримати цей сертифікат на придбання саме житла, хто має на це право і куди в першу чергу звертатись.
По-перше, треба подати інформаційне повідомлення, якщо воно раніше не було подане. Це, власне, робиться через Дію, через мобільний додаток. Він не складний, просто вписується адреса будівлі, яка отримала пошкодження чи руйнування, вписується характер цих пошкоджень і руйнувань і декілька фото-відеоматеріалів прикріплюється. Після цього комісія обстежує комісійну органу місцевого самоврядування, тобто посадовець бачить в своєму кабінеті це інформаційне повідомлення, формує акт комісійного обстеження, і після цього людина подає заяву на отримання того чи іншого виду компенсації. Це може бути як і за пошкоджене житло, так і за знищене майно. Тобто на цьому етапі алгоритм однаковий. Після того, як людина подала заяву, її так само бачить посадовець комісії, Розглядає цю заяву, дивиться відповідність документів, і тут уже алгоритми трошки відрізняються. Якщо там по пошкодженому майну приходять представники комісії, складають чек-лист, де фіксують об'єми пошкоджень, то по знищеному майну так само приходить комісія, фіксує, що об'єкт дійсно знищено, не відновлено, і потім ці всі заяви розглядаються спочатку комісією, потім затверджуються виконкомом і після цього передаються в банк на виплату.
Процедура зрозуміла. Єдине питання, якщо, наприклад, людина не має дії, ну, з певних обставин, в неї там кнопковий телефон.
Так, зараз заяви вже приймають в ЦНАПах. В ЦНАПах точно, нотаріуси не всі, але я думаю, що найближчим часом вони більш активно включаться в роботу і зможуть виконувати передбачені законом функції.
Угу.
Тому у нас є також уже люди, які дійсно не могли подати заяву через Дію там, з тих чи інших причин. Це там в першу чергу стосувалося там певних технічних проблем, не підтягувались певні документи з Державного реєстру речових прав, хоча вони там насправді були, ну тобто були там певні технічні, скажімо так, несостиковки. Але ж ці люди в такому випадку йшли в ЦНАП, подавали заяву в письмовому вигляді, і так само працівники ЦНАП її реєстрували в РПЗМ, і далі вона вже йшла там по накатаному алгоритму. Ось, ну і ще хотів також зазначити, що якщо людина не зовсім розуміє, що їй робити, або сумнівається, або є якісь питання, їй варто першочергово звертатись до органів місцевого самоврядування. В всіх громадах, де були зафіксовані пошкодження, створені відповідні комісії, які можуть надати якесь роз'яснення, які можуть підказати людині, що і як робити, куди нести. Також громадяни можуть безпосередньо звертатися на гарячу лінію програми «Є відновлення». Там теж є оператори, які надають певні алгоритми. На офіційному сайті renovation.gov.ua там є номер гарячої лінії. І, в принципі, там же можна переглянути дуже багато матеріалів інформаційних, які стосуються цього процесу.
Дякую. Це був Сергій Куреня, виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської обласної державної адміністрації. Говорили ми про компенсацію за ремонт житла. Нині ця можливість ще не набула чинності, і також про житлові сертифікати, як саме придбати житло натомість за пошкоджене.
Українське радіо Чернігів. Ніжин 92,2 FM. Налаштуйся на рідне.